Hola a todos! Hoy hablamos de los verbos reflexivos. Сьогодні ми говоримо про зворотні дієслова. Levantar significa підіймати. Yo levanto mi teléfono. Я підіймаю свій телефон. Але коли я скажу yo me levanto, це означає я підіймаюсь. Тобто я підіймаю сама себе. Ми вже знаємо з вами одне зворотнє дієслово, наприклад, llamarse. Та, як ми казали, мене звати, я звусь. Me llamo. Ти звешся, te llamas. Вона зветься. Se llama, ми звемось. Nos llamamos, ви зветесь. Os llamáis і ellos se llaman. Llamarse – це зворотнє дієслово. Сьогодні ми з вами будемо вчити інші зворотні дієслова. В більшості випадків вони співпадають з українською мовою. Коли в українській зворотнє дієслово, в іспанській воно також зворотнє, але не завжди. Тому ті випадки, коли дієслова не зворотні в тій чи іншій мові, вам потрібно запам'ятати на пам'ять. А, давайте спочатку провідміняємо дієслово levantarse. Згадуємо знову ж таки, дієслово в нас завжди закінчується на ar, er або ir. Тому залежно від того, яке закінчення ar, er чи ir, такі у вас і будуть закінчення в кінці дієслова. Та? Тому що, наприклад, у нас є дієслово упс, я вам всі записала, які закінчуються на ar, але, наприклад, е- хм-хм-хм. а, por lo menos un verbo, fin, no, este no, sumergirse, занурюватись, буде закінчуватись на ir. В такому разі в нас будуть закінчення для дієслова як на ir. Та? Тому уважно ви завжди дивитеся, яке закінчення в дієслові. Гаразд, levantarse. Я підіймаюсь. Me levanto, te levantas, se levanta, nos levantamos, os levantáis, se levantan. Mudarse – переїжджати з якоїсь країни в якусь іншу країну, чи з, до, з одного міста в інше, з одного будинку в інше, переїжджати. Mudarse. Me mudo, te mudas, se muda, nos mudamos, os mudáis, se mudan. El verbo opuesto, протилежне дієслово, quedarse, залишатись. Me quedo, te quedas, se queda, nos quedamos, os quedáis, se quedan.
Як ми скажемо, я не переїжджаю, я залишаюсь в Україні. No me mudo. Me quedo en Ucrania. Він переїжджає, він не залишається в Україні. Se muda. No se queda en Ucrania. Наступне дієслово preocuparse – хвилюватись, переживати. І після ми завжди кажемо por. За когось іспанською це буде por. Preocuparse por alguien. Отож, я, я переживаю, me preocupo. Te preocupas, se preocupa, nos preocupamos, os preocupáis, se preocupan. Я переживаю за своїх дітей. Me preocupo por mis hijos. Я переживаю за своїх батьків. Me preocupo por mis padres. Вони переживають за нас. Se preocupan por nosotros. Ми переживаємо за вас. Nosotros nos preocupamos por vosotros. Підмет ми завжди можемо пропустити. Але me, te, se, nos, os, se, ось це все ми пропустити ніколи не можемо. Тому що без цього дієслово не буде звучати зворотнім. І замість того, щоб сказати я, проки... я піднімаюсь, ви скажете я піднімаю. Та? Я піднімаюсь о сьомій. І якщо ви не скажете me, а скажете просто levanto a las siete, це буде означати я піднімаю о сьомій. Що ви піднімаєте о сьомій? Та? Вас ніхто не зрозуміє. Тому дуже важливо, не забувайте, якщо дієслово зворотнє, ви завжди кажете me, te, se, nos, os, se. Гаразд, наступні два дієслова. Пам'ятаєте, що означає casado? Estoy casado. Я одружений, та? Відповідно, casarse – одружуватись. Me caso, te casas, se casa, nos casamos, os casáis, se casan. Одружуватись з кимось буде con. Я одружуюсь а, з Хосе. Me caso con José. Вони одружуються. Se casan. Ми одружуємось. Nos casamos. І протилежне слово divorciarse – розлучатись. Як в нас було розлучений? Divorciado. Тому я розлучаюсь. Me divorcio. Te divorcias. Se divorcia.
Nos divorciamos. Os divorciáis. Se divorcian. Ніхто не розлучається. Nadie se divorcia. Всі одружуються. Todos se casan. Всі, як і в українській мові, це вони одружуються, тому todos se casan, ніхто, як і в українській мові, він, вона. Тому nadie se divorcia. Як завжди, в інформації під відео у вас є посилання на більше дієслів, які відносяться до групи зворотніх дієслів. Тому вивчіть ці дієслова, і наступні уроки ми з вами будемо практикувати ці дієслова вже з певним вокабуляром. Es todo por hoy. Hasta la próxima clase.